Вітаю! Так, одразу вдогонку до коротенького огляду 24-го твіна продемонструю, яким чином оці ось, які я показав, прослаблені посадкові місця в декілька сотих я легко прибираю в процесі обслуговування. Ну, не можна сказати, точніше, правильно буде сказати, не прибираю, а нівелюю. Ну, от. Як з цим бореться сама Shimano? В топовій моделі Stella у підшипничків є така резинове кілечко. Ось, бачите, отаким чином. І навіть коли є прослаблення посадкового місця, коли ти садиш цей підшипничок з цим резиновим кілечком, воно стає щільно. І для отаких прослаблених посадкових місць, для осей, от, наприклад, є спеціальне мастило для прослаблення посадкових місць осей. Тобто, от коли підшипничок, наприклад, сідає на ось, бачите, ось отут. От. Можна прибрати прослаблення. Ну, тут прослаблення, в принципі, ніякого немає, все чудово, підігнано. От. А ось отут я розповідав, дві сотки тут і дві сотки тут. От зараз я вам на прикладі продемонструю, як це прибирається. Перше, що треба зробити, це обов'язково оці посадкові місця треба промити, обезжирити. Тобто, щоб був обезжирений і сам підшипничок. От. Бачите? І обезжирене було посадкове місце. Є спеціальне мастило для осей і посадкових місць підшипників, яке прибирає прослаблення. І так, яким чином я його прибираю? Береться підшипничок. Мастило, що робить? Воно має дуже високу адгезію, воно не видавлюється з часом, я його використовую вже на протязі 6-7 років. От. Воно наноситься дуже обережно тонким слоєм на зовнішню обойму підшипників або на вісь. От я зараз вам продемонструю. Має просто неймовірну адгезію. І коли катушечка приходить там через 3-4 роки, я її обслуговував, воно нічого там не кристалізується, не засихає, не приклеюється. От, оп, во. Все, він от дуже щільно на осі сидить. Ось бачите.
Дуже важливо, щоб це мастило ні в якому разі не попало в робочу площу, тобто там кудись на шестерні всередину підшипника, тому що має просто нереальну адгезію. Липкі, дуже липке мастило, яке от прибирає оце прослаблення. Так, ми беремо підшипничок. Ось. І наносимо це мастило дуже тоненькою плівочкою. І також тут по корпусу теж можна його нанести. Ну, не по корпусу, а по посадковому місцю. Дуже важливо, щоб це місце було обезжирене, щоб мастило спрацювало, щоб оцей ефект адгезії спрацював на максимум. Ось. Дивіться. Так, ще трошечки. Хоп. І садимо підшипничок. О. Все, ось він сів. Бачите? Все. Ви бачили, як він тільки що випадав. Все, ось він тепер сидить тут щільно. І дане мастило, нагадую, називається мастило для прослаблених посадкових місць підшипників та осей. Тобто теж, коли віська прослаблена або підношена з часом, інколи підшипнички на осі теж прокручуються, так як і в посадкових місцях. От. Фактично ми зробили те саме, що робить Shimano, ставлячи підшипники з отакими резиновими демпферними кільцями. Тобто це мастило виконує функцію демпфера. І тепер підшипничок у нас сидить більш жорстко, він не бовтається. Якщо дуже силою його здвинути, він там на скажімо так, ну, дивлячись, яке прослаблення, 2 сотки, сотка, 2 сотки вибирає взагалі ідеально. 3-4 сотки, ну, там, скажімо так, вже от як підшипничок на резинці, ти його рухаєш, у нього під сильним навантаженням є невеличкий рух. Ну, тобто 3-4 сотки вже, ну, трошки особливо 4 сотки вже, якби, якщо силою порухати, відчувається, що є невеличкий шат у підшипника, але ніяких стуків немає. Тобто воно виконує функцію демпфера, сидить дуже і жорстко, і навіть при великих прослабленнях, там 4 в 5 сотих, все одно виконує функцію цю демпфера, немає ніякого стуку. Все, бачите, ось все. Цей підшипничок сидить дуже щільно. Там дуже важливо, щоб це було нанесено лише по зовнішній або внутрішній обоймі, щоб це мастило нікуди в інше місце не потрапило. Отаким чином вибирається прослаблення посадкових місць. За, ну не те, що за копійки, це навіть ці прослаблення я при обслуговуванні не рахую. Ну, скажімо так, воно входить в ціну сервісу. І так само другий беремо підшипничок. Оп. І наносимо мастило. Ні в якому разі не можна вклеювати підшипники. Це, ну, як просто до цього дуже негативно відношусь. Якщо це люди роблять, я дуже цього не люблю. Оце вибивання, виривання підшипників з корпуса. Ні в якому разі, ніяких клеїв. Коли підставляю там якусь фольгу або бумажки, або ще щось запихають. Ну, друзі, отаким чином, коли ми прибираємо прослаблення, ми підшипничок у нас сідає чітко по корпусу без перекосів. Якщо ви підкладаєте під якийсь там бік якусь фольгу, бумажки, ще щось, якусь металеву, не знаю, плівочку тонюсіньку, ви тим самим перекошуєте цей підшипник, і він вже якби в корпусі сидить не зовсім коректно. Ось, бачите? Це ось він зайшов. І все. Бачите? Все так само підшипничок щільно сидить. Прослаблення, в принципі, невеличке, в 2 сотки. Оцей ось підшипник в 1 сотку. Теж нанесу трошки мастила. І все, всі ці підшипнички, бачите, в принципі, критичних прослаблень не було. Там 4 в 5 сотих, що вже можна було б вважати браком корпуса. Я навіть Двом людям на 20-х твінах міняв оцю половинку корпуса, тому що оце посадкове місце було прослаблене дуже сильно. В 24-х такого не зустрічав, але отакі невеличкі там в пару сотих прослаблення це регулярно по цим катушечкам. І, як бачите, да, сидять. Все. Тобто, за рахунок спеціалізованого мастила для прослаблення посадкових місць і осей ми прибрали ось ці прослаблення. І катушечка буде працювати однозначно краще. Ось таким чином виправляється ця проблема. Всього доброго!